Продовжуємо до цієї години говорити про Харківщину. Маємо звідти ще добрі новини. Бачите, сьогодні вони йдуть так дозовано невеличкими порціями. Маємо інформацію про те, що наші військові просуваються і просуваються. От е, зайшли вже у Вербівку, попрошу нашу команду показати це відео. Е, зайшли туди наші хлопці, вже перебувають там. Колосальна робота, насправді, так. Бачимо усмішки на їхньому обличчі, дуже радіємо і цьому також. Ну, виглядає там все достатньо, знаєте, є таке м, слово діалектичне покоцано, так, бо розуміємо, що там були росіяни, а там, де були росіяни, нічого доброго, а, окрім <clears throat> і палок, насправді не залишається, на жаль. Ну нічого, усе відновимо, усе відбудуємо. Радіємо, що українська земля стає знову українською. Радіємо, що повертаються ті люди, які жили в тих нелюдських умовах окупації і не мали змоги виїхати. Радіємо, що маємо Збройні Сили України, які ось так повсякчас захищають нас від, від наших ворогів.